Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас завітав у гості? Так, це красуня осінь. А що вона нам принесла? Відгадайте загадку. Кругле, солодке, на дерево в саду росте, корисне й соковите, людям здоров'я дає. Що це? Правильно, це яблуко. Давайте його розглянемо. Якої воно форми? Так, кругле. А якого кольору? Так, буває червоне, жовте, зелене. І ще в нього є хвостики. Давайте з вами намалюємо його. Але спочатку приготуємо свої пальчики до роботи. Яблук повна в нас корзина. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печем, всіх до себе в гості звем. Для роботи нам потрібно аркуш паперу вже з намальованою вазочкою, склянка з водою, пензлики, фарби, серветка і ось такі пробки. Можете взяти будь-які штампики круглесенької форми, можете кришечку взяти, а в мене є ось такі пробки. Подивіться, малятка, що засумувала наша вазочка. Зараз ми будемо з вами робити, наповняти нашу вазочку яблучками. Ось, що ми будемо робити? Є у нас така пробка. Беремо пензлик і намащуємо його червоною фарбою. Які в нас яблучка? Наповнюємо нашу вазочку, бо вона засумувала. Яблучками. Яблука є у нас червоні, жовтий, зелений. Так? Я взяла спочатку червону фарбу. І будемо штампувати ось таким чином. Приставляємо на вазочку, поклали і прибрали штампики. Ось такі малесенькі яблучка у нас є. Якщо фарба у нас закінчується, ми ще намащуємо. Ось такі малесенькі райські яблука у нас будуть.
Так, штампуємо. Ось такі яблучка у нас малесенькі. Можемо розкачувати ось таким чином. Яблучка. Ще у нас є багато жовтої фарби. Ще зробимо яблучко червоне. Ось так. Наповнюємо нашу вазочку яблучками. Покладемо спочатку червону, миємо пензлик гарнесенько, витираємо. Беремо іншу пробку і намащуємо жовтою фарбою. Багато беріть фарби, не жалійте, щоб яблучко у нас було смачненьке, жовтеньке. Ось таким чином ще покладемо на нашу вазочку ось так, де-не-де. Так, закінчилась фарба. Ще намащуємо. Так, ось такі яблучка у нас на нашій. Ми можемо трішки підправити жовте яблучко. Ось такі яблучка у нас вийшли на нашій тарілочці. А що у нас не вистачає? Хвостики. Візьмемо тонесенький пензлик і зробимо ось такі хвостики нашим гарнесеньким яблучкам. Ось такі хвостики наших яблучок. Бачите, яка гарна вазочка у нас вийшла. Робили ми це штампиками. Я пропоную вам разом з батьками зробити таку гарну вазочку і наповнити її яблучками. Буду чекати на ваші роботи. На все добре, малятка, до побачення!